Досі вагаєшся, чи варто шукати роботу в Німеччині? Так, погоджуємося. Ринок праці в цій країні буквально перенавантажений міфами. Сьогодні ми легко розвіємо найпопулярніші з них.
Витрати на проживання в Німеччині дуже високі.
Звичайно, життя в Німеччині дещо дорожче. Але тут варто дивитися на купівельну спроможність. Адже, якщо порівняти заробітні плати, картина виглядає зовсім інакшою.
У Німеччині потрібно більше пахати.
Насправді, якщо хочеш добре заробляти, то працювати потрібно скрізь. Проте, якщо в Польщі працювати понаднормово – це нормальна справа, то в Німеччині це суворо карається. Роботодавцю може загрожувати штраф до п'ятнадцяти тисяч євро або навіть ув'язнення, якщо понаднормова праця зашкодить вашому здоров'ю.
Німецькі роботодавці неохоче приймають на роботу іноземців.
Якби це була правда, то економіка Німеччини давно б уже скотилася в прірву. Зараз в Німеччині проживає понад дванадцять мільйонів іноземців. І попри це країна досі відчуває брак робочої сили.
Іноземці отримують нижчу зарплату.
Насправді, якщо ти володієш мовою та є справжнім профі, можеш розраховувати на зарплату на рівні з німецькими фахівцями. Головне тут твоя кваліфікація та бажання вчитись.
We did it! We did it! We did it! We did it! No! We did it! We did it!